Я Ксюша, і мені 27 років. Я українка, яка живе наразі в Нідерландах. Я виїхала з України, коли почалась повномасштабна війна. Я виїхала десь через 2 неділі після початку війни і тільки приїжджала, просто навідувала своїх родичів. Тому наразі я вже майже 4 роки не живу в Україні. Зараз буде коротка історія про мій досвід вживання антидепресантів при діагнозі, який мені поставили лікарі, генералізований тривожно-депресивний розлад. Я розкажу вам трошки про це тому, що коли я почала цікавитись цим питанням і як тривожна людина, офіційно з діагнозом, тривожна людина, да, я почала дивитись в інтернеті, звичайно, як всі це роблять, як лікуватися, що це таке на фізичному рівні, на ментальному рівні, як все це переживається, які бувають антидепресанти, чому їх назначають і так далі, тому подібне. Так от, я не побачила в інтернеті україномовного нормального пояснення людини, яка вживала антидепресанти, свого відгуку, так, про вживання антидепресанту. Антидепресант, слово, наверное, вже 1000 раз сказала. Ну, ладно. Так от, саме тому це відео вийде для тих людей, які також, як я, шукали інформацію, але були вимушені слухати інформацію на російській мові замість свого контенту. Це відео просто для людей, які також мають якісь такі питання, проблеми. Воно буде коротке. Якщо буде потрібно більше пояснень, <laughs> як що в мене було, звичайно, напишіть в коментарі, я запишу ще відео, тому що я вважаю, що це важливо, це не для впізнаваності, не знаю, ще чогось, це саме для тих людей, як я, які шукали інформацію і не могли її знайти. Так от, як я сказала, я виїхала з України на початку війни ще повномасштабної, так, і десь через пару місяців я почала відчувати ці проблеми, які часто називають ПТСР, посттравматичний синдром.
І у моєму випадку також почались панічні атаки. А панічні атаки — дуже сильна тривожність, навіть тоді, коли вона не потрібна, не в тему. І також це фізіологічне відчуття, тобто це не тільки думки, це дуже важливо, що це не тільки думки, це також підіймається дуже сильне таке задихання починається, ну прям як панічна атака. Да? Що таке панічна атака, не буду тут теж розказувати, можете загуглити. Можливо, колись я про це також розкажу. Так от, я почала це відчувати ще через пару місяців, як почалась війна, наразі вже майже четвертий рік війни. Тому 3 роки я намагалась сама щось там виправити, справитись з цим. Я займаюся психологом. Що дуже важливо, я додам, що я займаюся психологом дуже давно. Я дуже давно вивчаю цю тему психології, саме через себе, через свої паттерни поведінки там і так далі. Взагалі щось хочу виправити в своєму житті, свої травми. Тому я вже давно в терапії, і в різні, і в гештальти, не в гештальти, і так далі. Тому тут дуже важливо, що я не просто так вам це тут зараз буду вищати. <laughs> Не просто так. Вот. Я вважаю, що це треба розуміти, що люди, які не займаються психотерапією, вони не можуть до кінця вилікуватись антидепресантами. Тобто ліки не лікують повністю. Ви також себе маєте лікувати. Так от, я коли починала і задумувалась про те, як приймати ліки, які вже мені назначили, там п'ятий лікар вже сказав, типа, давай, Ксюша, що та роби? Я дуже боялася, почала дивитись в інтернеті, що як, не було відео, подивилася на російській мові, і взагалі-то більшість цих відео, суть в них була та, що оці синдроми відміни, якесь саме погане самопочуття і так далі, це все відбувається тоді, коли ти сам сходиш з препарату без консультації з лікарем. Тобто, якщо прям всі відео подивитись, і основний point, чому якісь погані симптоми в людей, це тому, що вони самі вирішували пити чи не пити ліки, розумієте? І вони в цих відео саме кажуть, що не робіть так і так далі. Тому я хочу сказати, що оця дезінформація в інтернеті і оці коментарі люди, які кажуть, не пий ліки, в мене також були фізично такі люди прямо переді мною, які кажуть, типу, там хтось в мене, ось там дядя, мій там тьотя, суперзалежні, вони не можуть з них зійти. Я починала прям фактами відповідати, скільки ця людина лікується, яким препаратом лікується. Ви знаєте, який діагноз? І зазвичай люди не можуть відповісти на це питання. На ці питання вони просто кажуть, не пий, типу, тому що в когось така реакція, навіть не в них. Ну, тобто, Люди, які коментують, це дуже часто вообще некомпетентні в цій темі, розумієте? Саме тому я записую це відео, тому що, <laughs> скажімо так, я компетентна. Да? Ну, що я це проходжу, і я розумію, що це і як це. Я хочу зазначити також, що я не кажу, що я тут все знаю, все розумію, але я та людина, яка хоча б їх приймає. Да? Тому я просто розказую свій досвід і не кажу вам приймати чи не приймати. Вот. І в мене, наприклад, я дуже боялась заходу на препарат. Це саме основне, що дуже часто кажуть, що заход на препарат, захід на препарат, дуже важкий в плані, що якісь побочки можуть бути дуже різні. Але я боялась якихось там сонливостей і так далі, тому що в мене робота, я не можу бути сонлива. І дуже боялась втратити себе, що я почну приймати ці ліки, я втрачу себе, бла-бла-бла. І я настільки боялась, бо я ще маю тривожний розлад. Я отак дивилась на години, коли почала пити першу таблеточку, і я кожну годину дивилась, коли вже мені поплохіє. Це, ну, типу, ненормально. Вот. А тому що начиталась, наслухалася, це багато всякого гівна. Але, не повірите, захід був абсолютно нормальний. Просто як таблеточку п'ю. І мені з часом ставало легше і легше, я приходила знову до свого стану. Так, в мене також бувають нервові якісь там зриви, якісь там як плачу, там. Тобто це не так, що я все атрофірувалась і все, у мене нема відчуттів. Я плачу, я радію. Тобто я прям та людина, якою я була раніше, але такої гіперболізації поганих, негативних, важких емоцій, ну, їх нема такої гіперболізації, розумієте, про що це? Тобто, щоб ви розуміли, що це інколи дуже важко розрізнити просто, ну, такий стан зараз в тебе, да? Якісь там в житті сталися події, які, ну, розумієш, що ти не будеш веселий, да? А є ось такі моменти, коли навіть щось все добре, але тобі взагалі не добре, ну, тобі дуже погано, якесь таке самовідчуття, і всі тебе злять, і все тобі не подобається, все не так, просто плачеш не, ну, постійно, не зрозуміло чого, постійні панічні атаки ось в мене були, да? Хоча, до речі, зараз я на препараті 4 місяці антидепресантів, але в мене бувають панічні атаки, але вони бувають тоді тільки, коли є тригер. Тобто панічні атаки, як я розумію, панічні атаки, коли є тригер, це нормально для нормальної психіки. Це нормально, коли ти боїшся чогось. Да? І от я зараз ще з ПТСР, людина. Але я ще, наприклад, від звуків, від там сирени вночі, чи ще щось там вночі, щось бахкає, я просинаюся, я, ну, впадаю в панічну атаку. Ну, я вважаю, що це нормальна реакція психіки при ПТСР, але при тривожному генералізованому тривожно-депресивному розладі це ще набагато гірше, і це не відбувається від тригеру. Тобто різниця для мене сталася тоді, коли я зрозуміла, що ось тут різниця, коли є тригер і коли його нема. І також для мене дуже було важливим те, що мій стан погіршувався на протязі 3 років. І тому я вже прийняла це рішення приймати препарат. І я зайшла на цей препарат. І я навіть записувала кожен день там свої відео, типу, як я себе почуваю, щоб потім навіть це викласти і, ну, можливо, щось зміниться, да, і відслідковувати себе. Але я просто почала більше почувати себе, як я почуваюсь. Тобто, ну, нема такого, що я втратила себе чи ще щось. Тобто такого нема, розумієте? Так, я спілкувалася з дівчатами, я підняла цю тему з моїми дівчатами, яких я викладаю танці в Нідерландах, українки, да, і в деяких був захід також більш там десь сонливий, десь ось такий важкий, якийсь такий, да, але там вони не, я не знаю, не ригають, не знаю, ну нічого такого не, ну, поганого не стається. Так, ти сонливий, але це проходить. Але тут дуже важливо, що якщо це не проходить через неділю, вам треба вже написати лікару і сказати, типа, мені ось, ну, щось не легше. Ви маєте з лікарем комунікувати ось весь час, але не комунікувати через день мені погано. Ну, типу, це може бути. Тому проходить якийсь час, ви кажете лікарю па-па-па, па-па-па. Вирішили, що робити, далі йдемо. Через неділю знову па-па-па, па-па-па. Ну, тобто це не так швидко відбувається, і тому це якби страшно, але це не завжди страшно, не завжди так буває, не всіх так буває. Тому ось мій випадок, я хочу, щоб він був для вас якимось також позитивним маячком, що не все так погано, як всі кажуть, не все так погано, як в інтернеті кажуть. Це допомагає. Так, я ще не сходила з препарату. Так, дуже часто кажуть, що там схід з препарату важкий чи ще щось. Можливо. Я вам запишу відео, <laughs> коли це буду проходити. Але наразі в мене все добре і хоча б захід був добрий, хоча б якісь реакції, я бачу, що щось змінюється і все нормально. Тому просто хочу підтримати цим відео тих людей, які шукають інформацію на українській мові, що дуже, дуже важливо. І також це якби позитивний відгук про препарати, що вони дійсно діють, але ще один дуже важливий поінт.
Відбудеться позитивна реакція тоді, коли ви працюєте з психологом паралельно. Паралельно, розумієте? Не буває такого, що таблетка вирішує всі питання. Паралельно треба дійсно працювати над собою. І не те, щоб ми з психологом прям сидимо цю тему обмусолюємо. Ми просто якісь мої, все, що стається в моєму житті, ми обговорюємо. Тобто це не прям якась робота над чимось там, чому в мене панічні атаки, і ти з цим працюєш. Ні. Просто працюєш з психологом на різні абсолютно теми. І паралельно лікуєшся, і твоя психіка чуть-чуть більше як заспокоїться і дає тобі заходити в ті моменти, в які ти, ну, такі свої, да, моменти внутрі, які ти не можеш зайти, коли тебе психіка роздражена, коли вона налякана, коли вона ота така вся прям нервова. Ось такі плюси, якби, заходу на таке лікування. Я хочу підтримати тих людей, які мають такі розлади, навіть якщо ви ще це не знаєте, але щось подібне відчуваєте. Не бійтеся, не бійтеся піти до лікарів, не бійтеся поспілкуватися з психологом, психіатром, з одним, другим, третім, десятим, з людьми. Напишіть собі сюди в коментарі, якщо у вас є питання, напишіть мені в приватні повідомлення, в інстаграм десь. Ну, тобто, коротше, не все так погано. <laughs> Не все так погано завжди. Тому просто, ну, щось у вас болить, пийте таблеточку. Ну, якщо вам прописують її, звичайно. Все буде добре. Вот. Це відео про це, що все буде добре і все. Все, коротше, всіх цілую, обіймаю. Я сподіваюся, що це відео було корисно хоча б деякій частині аудиторії. І ставте лайк, будь ласочка, там репостіть, коротше, там, коментуйте все, що там надо, щоб це відео побачило більше людей, які це потребують. Бо я записую це не для того, щоб бути відомою, а для того, щоб допомогти людям, як я, бо мені тоді треба була допомога, але я її не могла ніде отримати. Ой, да. Так, пока-пока.